Цебровий зараз в запасі. Перехоплення від Митника. Митник буде йти в обіж. Митник пробиває. І Студенецький зараз помиляється під час передачі. Митник перехоплює. Денис намагається з-під опіки. Денис помічає забігання Городинського. І Студенецький зупиняє. Митник сам вільний, намагається м'який наздогнати його, завадити проходу. Проходить Митник. Митник налаштовує удар, і це буде гол. Є! Так і забиває Денис Митник. Зрозуміло, що Митник налаштовується під удар і забиває Денис Митник на 7-й хвилині поєдинку. Федорчук на Хайрудінова, Іванчук відбиває. Буйневич бореться за м'яч, пробиває Буйневич, блокує удар. Кондратенка бере на себе Буйневич, підбір за Хайрудінов. Хайрудінов входить з-під опіки, Хайрудінов помічає на дальню стійку забігання. Чопіл на кутовий. П'ятою і добивання, і Тарас Чопілко забиває після того, як Хайрудінов віддав передачу. Ну що ж, 21 хвилина і рахунок стає 1-1. Вдалося команді Мольфар зрівняти ще до перерви. Хайрудінов на Чопілко. Хайрудінов з м'ячем пробиває Хайрудінов і Іванчук зараз рятує команду на Хайрудінова. Хайрудінов на Буйневича. Буйневич з м'ячем. Буйневич пробиває і поруч з воротом проходить м'яч після удару. Перехоплення від М'якого. М'який пробиває, Іванчук відбиває. Хайрудінов наважився на удар. Зміщується Лучик, пробиває Максим і на Демчишина. Віддає передачу на М'якого. Перевід на Бойко. Бойко буде фінтити. Микола обігрує, перебиває і забиває Микола Бойко. Шедевр зараз від Миколи Бойка. І рахунок стає 2-1 на користь уже Мольфар Хотів. Ну що ж, Бойко розхитав, лівою ногою пробив. І рахунок стає 2-1.
Пробиває Хайрудінов і забиває. Рахунок стає 3-1 на користь команди Мольфар. Бойко віддає передачу на Колісніченка. Колісніченко погіршить погода. Цибро з м'ячем. Цибро назад. Пробиває Колісніченко і Михайло Колісніченко забиває на 49-й хвилині. І рахунок стає 1-4. Ну що ж, чудовий поєдинок ми споглядаємо. Прекрасний гол від Колісніченка. Багиренка, Ільницького. Підбирання за Хоменюком на Городинського. Городинський на Демчишина навіть проходить передача. Але Назарій. Перехоплення від гравців команди Мольфар. Чапілко прокидає і в порожні ворота. Микола Дубойко робить рахунок 5-1. Ну що ж, 54-та хвилина і рахунок стає 5-1. Прекрасно сьогодні грає Бойко Микола, звісно, один з найкращих гравців сьогодні команди Мольфар. Зашкалює градусом емоцій. Помітно, що прибули гравці основи, що в команди Брюге, так само в команди Синдикат.